Що таке Defence City?
Defence City – це спеціально правовий та економічний режим діяльності для підприємств, що надають послуги в сфері оборони та мають оборонні контракти. Так, в Верховній Раді зареєстрована група законопроектів, пов'язана зі спрощенням ведення бізнесу для таких підприємств. В разі їх прийняття резидент Defence City матиме пільги на податки, а саме буде звільнятися від податку на прибуток в разі реінвестування в економіку України зароблених коштів, пільги на розмитнення товарів, а також, і саме головне, це захист від надмірного кримінально-правового переслідування. Усі дії в рамках кримінального провадження щодо підприємств резидентів Defence City буде погоджувати особисто Генеральний прокурор України. Раджу підприємствам, які працюють в оборонно-промисловій сфері, слідкувати за прийняттям даних законодавчих змін та в разі їх прийняття спробувати стати резидентом Defence City.